Вітаю, ви в майстерні «Суть діла». Вчора произошла така ситуація, по місту їду і зникають повороти, аварійка. І що саме цікаво, я буваю в місті два рази в рік от сили. І як назло, все це діло, ну, з Божою помощью якось ми проїхали всі ці перехрестя, повороти, ну і благополучно добрались додому. Даже проїхали поліцейські. Стояло дві машини на дорозі. Ми їхали без світла. До речі, світло теж пропало. І я вирішив, що треба заглянути в блок наших предохранителей. І що я можу посоветувати вам і порадити собі, в кавичках. Значить, дивіться, ось я його вскрив. Тут виходить, коли ми його розсоєдиняємо, ось до у нас 1, 2, 3, 4 шурупа чи самореза. І ця частина повністю виходить. Коли вона тільки почала виходити, я думаю, що ж таке? Частина залишається тут, думав, вже обірвав, знаєте, а частина все-таки пішла ось до, тут вона. Це так і повинно бути. Частина залишається на нижній платформі, а частина виходить. Тут візуально ми обдивляємося, чи всі дорожки цілі. Перевертаємо на цю сторону. І все, що ви можете зробити, от в моєму случаї я просто цю всю грязь, вона теж отсирює, через неї проходить спокійно. Ток може гуляти. Я його зараз все це діло візьму вушну паличку, намочу спиртом. До речі, ось бачите біле пятно. Це я трохи вже отверткою його прибрав. Тут прямо добре біле пятно було. Тут теж могли проходити заряди току, вольти. Тут взагалі мене заплавило, це у нас сигнал. Не знаю чого. Хоча сигнал є. Потім перевертаємо на цю сторону. Дивимося, де у нас були. Дивіться, навіть є зелені місця. Ось вони. Перевертаємо. Точніше, убираємо їх ось в цьому районі теж. Промиваємо це все діло. Дивимося, що туди підходить. І також хорошо вичищаємо. Можна навіть наждачкою десь 800 або 1000 легенько оці всі білі нальоти поубирати.
Так, і оце де саме зелені місця, їх можна. Так, де вони у нас тут? Ага, це, мабуть, ось до цей ряд. Тоже хорошенько все прочистити. Ну і все собираємо. Все собираємо опять до кучі. Якщо візуально обрива немає, також можна прозвонити, якщо є мультиметр, діоди. Ну і в принципі все. Діоди в одну сторону показують значення, якщо переставити щупи, вони не показують. Зараз, якщо це все діло не поможе, оця операція з промивкою, будемо дивитися далі. Зробимо лампочку тестер. Там виходить на одній стороні крокодильчик, на другій стороні у нас щуп. І коли все на місце я установлю, один провод йде на масу, другий йде на одну із сторін, де в нас предохранителі. Якщо лампочка засвітиться, значить сигнал сюди приходить на цю плату. Якщо не засвітиться, значить сигнал взагалі даже не доходить до цієї плати. Так, ну і в процесі роботи я буду ще включатись і показувати, що я роблю або що я вже зробив. Так, ну я все вроді би одмив. Взяв бамбукову таку паличку. І там, де тонкі проходи, я, макаючи спирт, нею промив. Там, де проходи пошире, я сюди наматував трохи ватки. Тільки що провірив діоди. Вони у нас перевіряються. Включаємо на режим прозвона. І мінус на сторону, де у нас серебряна каемка, а плюс так, ось таке показання. Якщо перевернути щупи, то мультиметр должен показати так звану безконечність. Так, ну я вже все собираю на місце. Всі діоди провірені. Обривів вроді би ніде не обнаружив. Наверно, проблема десь далі. Так, ну, колодка наша на місці. Появилось світло. Потім, ну це ж я все промив. Потім почали працювати дворники. От коли малий дощ, Вони потихеньку самі крутять, раніше вони в мене не працювали. Потім, коли включаю зажигання, зараз воно виключиться. Потім, коли включаю я зажигання, да, ну, так включив, починає щось там тик-тик-тик, аж поки я отак нажав, воно раз перестало. Ну, то зараз то вже воно працюють дворники, все як положено, зараз вони остановляться, опять включаться, а то ж не робило. Я подозріваю, що десь, ото що я попереду показував, ті всі канали прочистив. А, значить, також запрацювала вентилятор печки. Дуже, до речі, тихо робить. Так, але повороти, вскрив я реле поворотів і зараз покажу, що я там знайшов. Зараз ми їх ось довключили. Ну, як на мене, то це вони там мені проблему создавали. Ось до я вскрив цю кришку. І дивіться, ось до зараз замикаю ось до цей контакт. Ось він. І обратіть внимание на... Сейчас я даже включу правий, щоб лучше було видно. Так. Замикаю я контакт цей. Бачите, поворот робить, но не моргає. Тобто причина в неісправності це изначально було це реле. Ну так як я поліз сюди до нашого блочка, то я там все прочистив, промив і плюс обнаружив колодка, яка йде з-під низу, в неї там один проводочок виліз. Я думаю, що він виліз. Тому що коли я його одівав, він прямо випав. Я його одів обратно. Таким чином стали працювати дворники лучше. Потім омивателі стекол. Ну а по путі вже, звісно, поміняємо це реле. Тут бачу, ось до якась ржавчина чи що. Мікросхемка даже якась стоїть. Ну це, мабуть, тик, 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 коли повороти моргають. Ну, ось, в принципі, і все. Зараз купимо Там чи пізніше я куплю реле і ще раз включусь, коли вже все буде працювати. Так, з'їздив я в магазин, купив друге реле. О, щелкає. Ну, естественно, і тут світить. О, так ця проблема помогла мені із дворниками. І дворники працюють, і повороти працюють. Зараз ще попробую аварійку включити. Так, ну от і все. До побачення. На все добре.